Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наші рідні податківці, певно, найбагатші у цілому світі, пише Михайло Шнайдер, блогер. Друзі, знайомтесь, це донедавна головний податківець Полтавщини Сергій Садовий. І як ви вже певно здогадалися, він ну дуже заможна людина. Сергій володіє трьома квартирами, кількома великими земельними ділянками, турагенцією, човном, автомобілями BMW та Volvo, а ще грошима, там майже 10 мільйонів гривень готівкою. Солідно, ну дуже солідно, і таких ділків тисячі. По всій нашій великій країні, і мені навіть важко уявити, скільки мільярдів, а може і трильйонів за всі роки нашої незалежності осіли в їхніх бездонних кишенях. А що говорити про митників? Ти тільки задумайся, пишуть журналісти видання «Час.ЮА». У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, 100 мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет маленького міста всього лише якихось 10-20 мільярдів. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Паралельно з цим, дуже різко Держмитслужба виявила 653 випадки зникнення вантажів, які проходили через митницю як гуманітарна допомога військовим. Зникнення вантажів виявили спільні перевірки Держмитслужби та Міноборони щодо отримання військовими частинами і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки товарів, що переміщувались через митний кордон на їх адресу в якості гуманітарної допомоги. Протягом серпня-жовтня 2023 року встановлено 653 випадки непідтвердження отриманих таких вантажів, як пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше, йдеться у повідомленні. Загалом було проведено перевірку більше 5000 фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько 100 військових частин. Також у Держмитслужбі заявили, що механізм гуманітарної допомоги військовим усе частіше використовують для зловживань. За 5 місяців 2023 року Держмитслужбою складено 115 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, зазначили у Державній митній службі. Тим часом у 2022 році митниці Держмитслужби склали 100 аналогічних протоколів про порушення митних правил. Крадуть в армії митники і податків, прокурори гуляють весілля, поки сотні молодих хлопців віддають своє життя за батьківщину. Пане Залужний, нагодуйте вже їх тими грошима. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.